Ось це відео залетіло на 230 тисяч переглядів. Автор рекомендує засіб для лікування акне, який за ніч прибере запалення. І я зараз коротко вам розповім, чому категорично не можна такі засоби використовувати при акне. Так, дійсно, цей засіб прибере висипання за ніч. Але тому, що він містить кортикостероїд в складі флуоцинонід. Він блокує запальний каскад і відповідно зменшує запалення. Але є але: гормональні мазі ніколи не використовуються в лікуванні акне, і ви не знайдете жодної згадки про них в протоколах лікування. І ось чому вони не впливають на основні ланки патогенезу, тобто збільшена себопродукція, гіперкератинізація. І антибіотик в складі кремгену, він абсолютно ніяк не впливає на кутібактеріум акне, вона до нього просто нечутлива. І більше того, неконтрольоване самостійне використання гормональних мазей буде мати наслідки. Перше, що ви можете отримати, це атрофію шкіри. Навіть при точковому нанесенні може з'явитися локальне потоншення шкіри. І відповідно будуть більш видимі судинки і з'явиться пігментація. Наступне — це стероїдозалежне акне. Так, тобто те, що ви лікуєте, те ви і отримаєте. При тривалому використанні ці засоби можуть стимулювати прояви акне. І також ви можете отримати ребаунд-ефект. Тобто, після того, як ви припиняєте користуватись таким засобом, ви отримуєте погіршення запалення, тобто рикошет. Краще як точкові засоби використовуйте протокольні препарати, такі як бензоїлпероксид або азелаїнова кислота, які не погіршать стан акне, а будуть лікувати та покращувати стан шкіри.